Привіт, мої малюнькі зайки! Якщо ви не бачили попереднє відео, наполегливо рекомендую перейти та ознайомитись. Всім дякую. Тим більше на це відео прилетіло ось таке обмеження, можете зайти і переконатися, правда це чи ні. Так, інтро я як завжди не придумав, а тому непостійна рубрика відповідає на ваші коментарі. Якось забагато гейських жартів. Не згодний. Що за руцофобія? Не знаю, але явно недостатньо. Це просто топовий коментар під відео, ну, без лишніх слів. У Скуріма є українська локалізація? Нема. Дякую тобі, Порошенко, капець. Будь ласка. Дуже велика нагрузка на мізки. Не нагрузка, а навантаження. Про що був Sekiro Shadows Die Twice? Я не знаю, я не грав. Хочу попросити дозволу на вирізку, оцифровку і подальше розповсюдження уривку з вашого відео. Якщо ви хочете мій ролик чи якийсь фрагмент перезалити там YouTube, TikTok, в якісь нарізки вставити, будь ласка, я не проти, просто лишайте якісь посилання чи згадку про перше джерело. Все. Ну і як зазвичай хочу віддячити своїм патронам. Перш за все, неймовірна подяка Дані Романюку. А також Preacher, Ілля Железний, Дан Кавер, Богдан Кордіюк, Дмитро Білецький, Богдан Завзанов, Олексій Доротій, Пітон, Михайло Бенесько, Какао, Арбітер Біна, Алекс Шук, Юрій Янчинський, Артем Козін, Валентин Алферов, Дмитро Грудус, Вітюня, Костя Шмигельський, Щасливі Обценьки, Андрій Солодкий, Мевша Денис, Ніяких більше цвяхів, Вайт Ньоді, Іван Батаков, Волро, Флатеншухтен, Віталій Новицький, знову ж таки Даня Романюк, Віктор ВМС, Коти, Назар Рівом і, звісно ж, містер Воу-Воу. І ще хочу віддячити Камінчику. Дякую, Камінчику. Ну що, малята, про що було Metro Last Light частина друга? Так, зупинилися ми на тому, що нашого головного героя трошечки траванули. Після чого ціла рота солдат на чолі з Павлом. Поняв. І ціла рота солдат по черзі обіймали Артема, підтримували його і мотивували рухатись далі. Як би там не було, наш головний герой потрапляє до полону. І чекіст Павлуша розказує, що скоро буде нова війна, всі будуть валитися за той самий бункер Д6, тому що некрасиво все забирати собі, як зробив орден. Набагато гарніше всіх повбивати і забрати собі, як це зроблять комуністи. Ну і в цілому Павлуша пропонує Артему співпрацювати. Але їхню задушевну розмову переривають гості. Знайомтеся, це Корбут, який головний негідник в Metro Last Light. А також справа від нього ми бачимо того самого рейнджера Лісницького, котрий втік з бункеру Д6 і поцупив якийсь дивний контейнер. Головна гадюка нахвалює Павла, каже, який він молодець, що вижив, і називає його прізвище. А прізвище в Павліка Морозов. Хто не знає, Павло Морозов — це свого роду уособлення всього Радянського Союзу, маленька гнида, котра здала своїх батьків. І за честь і службу перед радянським народом Павліка відправили відпочивати в Артек, а його батьків на нари. В результаті чого Павлушу завалив його же ж дід. Дякую 4A Games за таку відсилку. <laughs> Як би там не було, в результаті обміну люб'язностями Артем, як зазвичай, получає прикладом по їбалу. Оклигавши, Артем просинається на допиті у товариша Корбута. І той знову ж таки навалює ту саму тему, що й казав Павел: давай дружити, будеш працювати на нас, бла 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 бла, комунізм це класно. А також висловлює свою неймовірну зацікавленість тим самим маленьким чорним. Але знову ж таки нашу задушевну бесіду переривають. З випришки в двері вривається аж сам генеральний секретар ЦК КПСС Москвін. І задвігає Корбуту телегу, що для того, аби дістати інформацію, не обов'язково користуватися всякими заумними сироватками правди. І Артем, як зазвичай, що? Правильно, получає по їбалу.
Мовчиш?
Боже, оставте його в спокій, він ж блаженний.
Ми тварюко. Кажи, падло, доки я тобі яйця не відрізав.
Окрім раніше переліченої касти негідників, у кімнаті також був присутній Льоня, котрий являється сином генсека. Малому не подобаються методи пахана, і зі сльозами на очах пісюк покидає кімнату. Сам генсек безпосередньо невдоволений реакцією сина, а тому пропонує дістати всю інформацію з Артема і застрілити його до бісової матері. А Корбут такий: ну окей, непоганий план, так і зробимо. І коле нашому дурачку сироватку правди. І знову ж таки флешбек. І тут вам давайте трошечки насиплю лора. Власне, Артемка народився не в метро, а безпосередньо на поверхні ще до ядерної війни. І якось так сталося, що його матінка не пережила всіх цих подій. І кожного разу, коли він намагався її згадати, замість її обличчя він бачив блюр Гауса. Ось він і наюдив своїх друзів відправитись до ботанічного саду, аби згадати обличчя матінки. І виходить, що саме Артем став причиною того, що чорні кошмарили ВДНХ, так як саме він зі своїми друганами відкрив гермозатвори до ботанічного саду, тим самим давши можливість чорним проникнути в метро. Але зараз не про це. Спочатку все йшло гладко, аж допоки вони не вибрались на поверхню, тому що на наших молодих головних героїв напали звірючки. Друзям Артема хватило мізків покинути це місце, а от Артемка... О боже, які гарні ховрашки! І відкусили б нашому дуріку голову, але на поміч приходить чорний. На цьому й обривається наш флешбек. Прийшовши до тями, чуємо розмову Павла з Корбутом. Головний негідник каже Павлуші, щоб той відправлявся на Венецію і вирішив якісь питання. Також інформує Павлушу про те, що вони знайшли чорного, але про це іншим разом. І Артемка знову втрачає свідомість.
Хай вони всі йдуть до сраки. І батечко, і Корбут, і Морозов, і революція, і моє велике майбутнє. Я так не хочу. Я все одно так не зможу. Нехай розстріляють, аніж як батечко, рідного брата. А ви там, якщо виберетеся, ну, живіть.
Знаєте, що я хочу вам сказати? Артем хоч і дуже тупий, але неймовірно фартовий. Льонічка рятує душу нашого бідолахи і доведеться знову ж таки косплеїти пацюрву. Пробираючись через вентиляцію, можемо підслухати діалог Корбута з Москвіним, в котрому перший шантажує генсека і каже, що вже всьому метро відомо про Д6 і потрібно розпочинати війну. Генеральний секретар намагався опиратися, але Корбут нагадав йому, що саме він завалив свого брата, тим самим очоливши червону лінію. І Москвін все ж таки погоджується на якусь дивну і незрозумілу безкровну операцію. І нам стає зрозуміло, що головна зміюка тут не генсек, а саме Корбут, але про це трошки пізніше. Згодом ми можемо застати діалог Корбута з солдатами.
І той каже, що операція буде здійснюватись під грифом «секретно», жодних розпізнавальних знаків, в полон не здаватися. Але у разі успішної операції потрібно буде вивісити прапори комуністів, тим самим зазначивши, що територія захоплена. Десь я таке вже чув. Ну, власне, вибираємося з вентиляції, і тепер пора навести трошечки шуму. Комуняки? Ну, відверто кажучи, на даному відрізку гри, окрім шик-шик і ратата, та й нічого, в принципі, такого цікавого нема. Але я знайшов першого в світі фашиста-фаната Dark Souls. Це настільки трушний чувак, що навіть в житті користується перекатами. І другий момент більш обширний. Скільки я не знімав відео про метро, постійно мені накидують за те, що це гра про хороших узких. Давайте так, в цій грі є три претендента на це звання, а саме Хан, CJ і Артемка. Давайте спочатку. CJ не людина, Хан, скоріш за все, також ні. Принаймні на даний момент це вже не людина. Тому що він вміє телепортуватися, бачити духів, домовлятися з ними, а в Екзодусі він взагалі в потойбічний світ потрапить і, ну, добре, спойлери. Лишається Артем, і ви скажете, Артем переслідує благу ціль, він такий добрий, всіх постійно рятує. Ха-ха. На даному відрізку гри ми можемо підслухати ось такий от цікавий діалог.
Мосту не знаєш?
Та знаю, звісно, сам там служив, хоч і недовго.
Та там того року таке було. Хлопці розповідали, хтось і наших, і фашистів усіх до ноги вибив. Зміна прийшла, а всі лежать. І фашистів немає. Взагалі нікого живого. Лейтеха розвідку послав, ті повернулися, на іншому боці те саме. Доки збиралися наступати, фашисти вже забігали, зашуміли. Швидше за все, теж зміна прибула.
А на кого взагалі думають? Там же ж народу було. Ми ж місяцями там з фашистами борюкалися. Але куди там? Укріплення з обох боків непробивні просто.
Взагалі дикі чутки ходять, немов хтось один попрацював. Ледь не сам чорний обхідник.
Здогадалися, хто такий чорний обхідник? Ні-ні, інший. В даному діалозі згадуються події метро 2033, а саме місії «Лінія фронту». І солдати говорять про те, що якась сволоч вирізала тупо всіх. І це не скільки вибір гравця, це канон. По канону Артем сволота, яка з сікачом пройшлася по 30 бійцях, розумієте?
Як на мене, Артем сама велика гнида у всій серії Метро, ну не рахуючи Екзодус, тому що там канон змінили. Тому що в нього тупо немає мотивації бути злим. Артем злий просто тому, що він по своїй натурі козел і любить вбивати людей. Я би міг би більше розвинути цю тему, але не в цьому відео. Це треба, не знаю, ціле окреме відео робити, якось іншим разом. І в цілому метро це не гра про хороших русських, це дуже навіть навпаки. Ну, співставте всі за і проти, і ви зрозумієте, що я маю рацію. Ну, про це вже іншим разом. Ну, власне, в стилі пацюрви долаємо червону лінію. І здавалось би, все добре і безпечно, але тут влітає з двох ніг серйозний Сем з мініганом. Вдумайтесь, з мініганом. Не здивуюся, якщо він колорадських жуків циклоном Б травить, прикурює цигарки вогнеметом і бриється сікатором. А ще перший попереджувальний постріл він завжди робить в голову. Жорсткий тіп. Хто не впізнав, це Андрій Коваль з метро 2033. Так, саме той самий Андрій, котрий врятував нашу дупу від комуністів. І зараз фактично він виконує ту ж саму роль. Свого часу він же втік з червоної лінії і допоможе втекти нам. Також Андрюха інформує Артема про те, що вісточку на поліс він передасть, а найближча база полісу знаходиться в старій церкві на болотах. Але не тільки добрим словом Андрій допоміг Артему. Також Андрюха нам в подарунок піджене машину з самим проститутським іменем на світі, а саме Регіна. Власне, сідлаємо Регіну, і тепер попереду невідоме.
Ми тут усе підкручуємо її за інерцією. Тож керування зараз не найкраще.
Яке керування? Вона їздить по колії, там дві педалі, вперед і назад, дід, пий таблетки. Осідлавши Регіну, нам доведеться пройти багато труднощів, а саме павуки, монстрики, і все, більше не буде ніяких труднощів. Аж допоки ми не проб'ємо чергову загорожу.
Ах ти сука!
Сучаро! Стій, хто йде!
Стріляти будемо! У нас зброя!
Їй бо зброя! Ленін мені свідок.
Та це не тебе, начебто. Форма незнайома.
Може, з наших хто? Поглянь, як він стволами обвішаний.
Не стріляй, братчику! Ми люди мирні, у нас тут жінки, дітки. Нас не чіпай, і ми не зачепимо.
Боже, як же йому везе, що люди в метро настільки кмітливі. Уявіть, що до вас в хату вривається отакий озброєний ідіот. Стоїть, мовчить і просто дивиться на вас. Ані слова, просто мовчить і дивиться. Ось такою от фізіономією. Я вже про це казав, але головний Артемовий талант — це те, що він фартовий. Тому що я поняття не маю, як його не застрілили. Але чому я дивуюся, він навіть фашистів в полоні ні слова не сказав, коли його хотіли застрілити як червоного. Ах. Власне, ситуація така: ми потрапили до табору біженців. В бідолах бандюки уперли дітей та жінок. І нам доведеться побивати всіх бандитів, щоб а. Врятувати знедолених, і б. Пробити собі шлях далі. Ну, власне, система тут проста. Лазимо в стилі пацюрви, ріжемо бандитів, рятуємо знедолених, тому подібне. Ну і звісно, моє улюблене, Артем ловить прикладом по їбалу.
Власне, Регіна, як і гоже всьому, що має подібне ім'я, з часом зносилася і стала непридатна для використання. Артемка ж, в свою чергу, потрапляє до тунеля, котрий веде прямісінько на Венецію. Хто забув, саме туди Павла відправив цей от мужчина з такими неймовірно знайомими вусами. Стукаємо в дзиньку і чекаємо кораблика. Боже ти мій милий, скільки я тут поїв говна. Це, звісно, не кулеметник з Clear Sky, але друге місце ж залізно. Як би там не було, знову ж таки в стилі американських фільмів в останній момент по нашу душу приїжджає якийсь мужик на лодці. І ми прямуємо прямісінько до Венеції. По дорозі до Венеції ми зустрінемо новий вид монстрів, а саме креветок. Дід нам повідає, що зазвичай кузібяки доволі таки спокійні, але хтось приїхав і їх роздраконив. Також пенсія наголошує увагу на тому, що непонятно, від кого вони мутували, но дуже класно заходять до пивка. Як би там не було, в результаті нашого побоїща з ракоподібними все закінчується в стилі знову ж таки американських фільмів. Дідо підкурює папероси і кидає прямісінько до динаміту, і відбувається великий бабах. Блін, знаєте, яка в мене перша асоціація з'явилася з цим моментом? Зарабато то всплакне. Блін, чекаю з нетерпінням. Прибувши на Венецію, дізнаємося два цікавих факта. Перший, що сюди прибули якісь дивні двоє червоних. І другий момент заключається в тому, що повністю станцію контролюють бандити.
До речі, а хто це з вами?
Це Артем, гроза креветок. Ти би бачив, як він стріляє. У житті такого стрільця не зустрічав.
Причаливши на берег, знайомимося з новим персонажем по імені Степан, котрий просто таки мріє продирявити декілька бандитських голов. Також Степан нас інформує, що комуняки зараз знаходяться в борделі, туди можна і відправитись. Але я рекомендую все ж таки трошки полазити по цій станції, тому що тут є декілька прикольних активностей. І найкрутіша з них — це той факт, що тут можна трошки наглюгатись. Випивши першу рюмашку, можемо звернути увагу на те, як бабуся за барною стойкою починає потрошечки молодіти. Після другої рюмашки бабуся починає виглядати ще краще. А от після третьої бабуся перетвориться в мрію всіх чоловіків. Ех, Білі, Білі, ти назавжди залишишся в наших Deep Dark Fantasy. Знаходимо наших комуністів і, о чудо, це виявляється Павел. Підслухавши діалог негідників, дізнаємося, що в тому самому контейнері, котрий був вкрадений з Д6, знаходився вірус. І зараз комуністи планують його доставити на Октябрьську. Згадуємо ситуацію з солдатами і секретною місією. І стає очевидно, як саме вони планують захопити ту станцію. Нашу операцію по пацюрництву ледве не палить хвойда, але благо все обходиться. Тут ще, до речі, можна стриптиз замовити, але я вам його не покажу.
Можете зайти самі погуглити. Тепер наша задача знайти Павлушу і допитати його, тим самим дізнавшись, що взагалі нафіг тут відбувається, де знаходиться чорний і що ж вони планують робити все ж таки з тим вірусом. Але аби дістатися до Павлуші, нам доведеться умертвити неймовірну кількість бандюків. Як би там не було, але Павла, на жаль, перехитрити не вдається. І Артем потрапляє в доволі таки патову ситуацію. І Павел, акі злодій всіх американських фільмів, починає розказувати свій геніально злий план. Але Артем, як герой всіх американських фільмів, перехоплює ініціативу. І знову ж таки, аби просто прикінчити ворога, він стоїть і слухає його витребеньки. І о чудо, ніколи такого не було, але ось знову. Степан відволікає увагу Артема і тим самим дозволяє Павлу втекти. І ви знаєте, Артем настільки наіграно відлетів від Павла, що в мене є підозра, що все ж таки якісь гомосексуальні почуття між ними є. Але зараз не про це. Степан, в свою чергу, дуже сильно вдячний Артему, але наголошує, що нашому головному герою треба рвати звідси когті. Тому що братва вернеться і буде влаштовувати вендету, бла-бла-бла, нащо нам це потрібно. І на даний момент єдина можливість покинути станцію — це безпосередньо вирушити на поверхню. В нагороду за бандюків Степан нам дарить ультрастильний костюмчик, а також ділиться з нами інформацією, що тут буквально недалечко знаходиться церква, в котрій розташовуються солдати ордену Спарти. Все, що потрібно, це перетнути болото, знайти лебідку, заправити її і вирушити до церкви. До речі, локація болото одна з моїх найбільш улюблених в Metro Last Light. Я досі пам'ятаю, як в 2012 році в мене комп'ютер просто таки закипав від цієї локації. Вона реально дуже круто виглядає, тут дуже багато малюсіньких деталей і є якась малюнька-малюнька симуляція open world. Тут є ще один доволі таки цікавий момент. Якщо ви потрапите в воду, вас можуть з'їсти або не з'їсти. А от від чого це залежить, я не знаю. Якщо знаєте, напишіть в коментарі. Тепер наша задача полягає в тому, аби знайти бензину для лебідки. І тут всього-навсього є два місця спавна бензину, а це саме заправка і також літак. Але майте на увазі, що в будь-якому випадку бензина буде спавнитись саме в другій точці, яку ви відвідаєте. А ще тут на заправці можна зустріти наших старих друзів. Це пісюни з бібліотеки. Боже, як я скучав за пісюнами. Щось я якось неправильно виразився. А, чорт з ним. Лутаємо бензину в літаку, але на нас нападає агресивно налаштована зільопуха. І ця зільопуха — спойлер нової доволі таки непоганої механіки, про яку я розкажу чуть-чуть пізніше. Власне, заправляємо лебідку, і тепер треба її лише дочекатися. А поки ми її будемо чекати, аби нам не було самотньо, на нас будуть нападати монстрики. Відбиваємо атаку тараканчиків, і тепер все, що лишилося, відправитись прямісінько до церкви. По дорозі до місця призначення з нами буде по рації зв'язуватись Анна, але наш головний герой дебіл, і тому мовчки рухається далі. Ось ми буквально за два кроки від цілі, але нам на перешкоду стає зільопуха. І нова механіка, про яку я раніше згадував, це безпосередньо босфайти. Зроблені вони реально круто і якісно. Тобто це не проста стрілянина по ворогу, як в 99% шутерів, тут треба трошечки бути хитрішим. Тут на підлозі розкинута ціла коробка запальної суміші, котра нам якби натякає, що з босом краще боротися з допомогою вибухівки. Якщо ви хочете просто відстрілятися, то вас, скоріш за все, не вийде. З багатьох причин. По-перше, вам не вистачить патронів, тому що в боса є чітка вразлива точка, в яку потрібно стріляти.
У креветки вразливе місце — це безпосередньо пузо, але все не так просто, тому що бос в один момент просто почне прикриватися. Також не варто забувати про те, що на арену бою також вилазять і малюсінькі креветочки, які офігеть як будуть вам заважати. Але просто якщо мансити і маневрувати, то хлопці зі Спарти ними займуться. Я не знаю, як на легкому рівні, але на хардкорі грається прям дуже епічно і динамічно. В цілому, бій я пройшов з першого разу і мені неймовірно сподобалось, 10 з 10. І спойлер, буде ще аж два боса. І один з них мені дуже сильно не сподобався, ну про це пізніше. Дістаємося до церкви, і нам назустріч вибігає Анюта.
Я тебе побачила ще он звідти. Ледь не пристрелила. Ха! Ти не відповідав на запити по радіо. Але потім я якимось чином зрозуміла, це ти.
Так, я знаю, що в мене дуже багато гумористів на каналі, і питання на засипку, як саме Аня розпізнала, що це Артем? Пишіть свою відповідь в коментарях.
Чомусь я радий був бачити цю злюку Аню. Може, справа в тому, що вона нарешті припинила допікати. Схоже, їй просто соромно, що вона покинула напарника на полі бою.
Якщо маєте вільний час, прислухайтесь до інтонації актора озвучки. В мене таке відчуття, що йому дали ТЗ з подібним описом. Уявіть, що ви спермотоксикозний школяр віком 12 років, котрому однокласниця пообіцяла дати потриматись за дупу за пачку флінту з крабом. Ну, власне, задача виконана. Тепер лишилось діло за малим — відправитися до полісу і вже розбиратися зі всіма нагальними питаннями. Аж раптом хтось починає стукати у двері. Чатові запитують пароль, але відповідь чують старий пароль, і відбувається вибух. До нас в гості завітав той самий Лісницький, котрий вкрав контейнер з Д6. Убив всіх солдат ордену, а Аньку забрав до полону. Але завдяки своєму таланту Артему вдається вціліти. О, церква горить, Варг Вікернес оцінив би. Ой-ой-ой, ну це дуже локальний жарт. Хто його зрозумів, пишіть в коментарі, мій вам респект. Ну, Артем, як зазвичай, потрапляє в доволі таки патову ситуацію. Аньку просрав, проходи завалені, лишається лише рухатись через катакомби, де не працює ліхтарик, ПНВ і за легендами живе велика мамця. Чи зможе вибратись цілковитій... Та чорт з ним, побачите в наступному відео.